До зла і буде ліпитися все зло, шукає в тобі собі подібне, коли відкинеш, миючи і дно душі своєї, загляне туди рідне, до краю ніжне від Господа Творця, нічим почуття світла незрівнянне, і тільки славиш весь час тоді Отця, що світ створив, і в нім все бездоганне. У спілкуванні спорідненість душі шукаєш, і душа твоя знаходить, а вихор крутить, малює віражі, та де любов є, туди він не заходить. Навчає Бог всіх поважать, любити, а саме люби, як самого себе, твого ближнього, душиці, щоб жити. Господь Бог завжди усіх любить і тебе.